Три фрази, як дати відсіч маніпулятору. Спочатку нам треба зрозуміти, що маніпулює та людина, яка не цінує і не любить себе. Вона думає, що просто так їй ніхто нічого не дасть. І тому використовує претензії замість прохання. Людина ж, яка звинувачує когось, вже давно так само знущається сама з себе. То записуй три чарівні фрази. Зі мною так не можна. Тим самим ти визначаєш свої особисті кордони. Я злюсь, коли ти так робиш. Кажи про свої відчуття. Ти що, мною маніпулюєш? Маніпулятори дуже бояться, що їх викриють. А ти довіряєш своєму роздратуванню? Бо це ознака,